Всім доброго дня, друзяки. <clears throat> Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Що, друзі, сьогодні 6 квітня. У нас випав сніжок. Вже люди готувалися веснувати. А тут таке несподіванка прилетіла. Ну, що зробити? Що маємо, то маємо. У нас вже десь приблизно 3 градуси морозу. Фу, не знаю, чи садовина виживе після такого морозу, чи ні. Вже багато дерев почало цвісти. Щось я сумніваюся, що воно виживе. Так, друзі, ви пишіть в коментарях, яка у вас погода. Буде дуже цікаво почитати. Так, а ми з топком пройдемося ще. Познімаємо для вас пару кадрів. Сподіваюсь, вам сподобається. Ви, як завжди, заварюйте чайок. Не забуваємо <clears throat> ставити вподобайки. Ну і всім гарного перегляду.
Справжня зима зробилася. Така несподівана краса. Так, друзі, хочу вам показати свій сад. Скільки в мене яблуньок. Яблунька вже починає. Починала якраз ще трошки і підцвіла вже. Там є. Не знаю, що буде видно на телефон. Молоденька черешня, вона вже зацвіла. То вже певно, що все. Там з тої сторони. То одну вишню я запутав. Вчора те якби чув. Молоденьку теж. Але то, мабуть, що вже все.
Так, у мене сливка. На сливці лише бруньки полопали. Такі. Лиш починає. Лиш починає. О. Вітер такий палючий, що просто. Це теж ранета яблунька. Вона вже більше розпустилась, вже листочки видно. Будемо надіятися, що не померзне, що ненадовго цей мороз. Так, тут у мене молоденькі щепки, сливка молоденька. Така, я не пам'ятаю її назву, ну сливки такі досить грубі. Так. Фа. А цю вишеньку я не встиг замотати. Так холодно, що аж фокус не хоче показувати. Смородина вже розпустилася. Добре розпустилася. Десь там в мене грушка. Два сорти на ній. Та й вроді все. Таке то, як то кажуть. Так, друзі, ще раз пишіть, яка у вас погода в регіонах. Буде дуже цікаво порівняти. У нас в Карпатах таке. Дякую, що були зі мною. Не забуваємо про вподобайки, про підписку. Всім гарного дня.